Влада і бізнес – партнерство в сучасних умовах. Цю тему в Тернополі обговорили на круглому столі представники влади та головного управління Міндоходів області із підприємцями. Захід для налагодження діалогу організувало обласне відділення Асоціації платників податків України.
Асоціація вітає і підтримує прагнення української влади мінімізувати негативні явища і у всіх сферах життя країни. Ми завжди підтримували і будемо підтримувати дії влади, якщо вони на користь бізнесу.
Підприємці, як значна частина нашого бізнесового середовища, розуміють, що зобов'язані платити податки. І переважна більшість людей, переважна більшість підприємців платять ті податки. Платять в повному об'ємі. Але держава, в свою чергу, повинна забезпечити дотримання всіх законів і щоб ці всі закони, які діють, були для всіх однакові. Тобто виконувалися всіма підприємцями, не тільки дрібними, а й середніми, і більшими. Тобто ніякі привілегії ні для кого не повинно бути.
Представники Міндоходів під час круглого столу зазначили, від податків, які сплачують бізнесмени області, залежить дуже багато.
Близько двадцяти-двадцяти п'яти відсотків підприємці забезпечують надходжень до місцевих бюджетів. Це також на сьогоднішній день є тим вагомим внеском для забезпечення виконання місцевими бюджетами тих функцій, які на них покладені.
Забезпечили вже понад триста мільйонів завдяки саме вам надходження до державного бюджету. А це соціальні виплати, заробітні плати, в тому числі і все інше.
У ці скрутні для України часи бізнес робить неможливе, формує робочі місця, наповнює бюджет та допомагає державі виконувати її прямі функції. Тому від влади чекає конкретних кроків та багаторівневої підтримки.
Влада на сьогодні готова зробити всі кроки по полегшенню ведення бізнесу, по полегшенню взаємовідносин і стосунків з контролюючими фіскальними органами.
Щоб людина, яка хоче прийти інвестором в нашу область, зараз фокусуємося саме на нас, вона має бачити, куди вона йде і на яких засадах вона йде. Але попередній досвід говорить зворотнє, що багато хто від нас пішов, багато кому, багато хто вагається зараз в тих умовах, які у нас є.
Сьогодні суспільство, платники податків, підприємці вимагають від влади посилення відповідальності чиновників, боротьби з корупцією, з контрабандою, але боротьби не як процесу, а боротьби як реального результату. Асоціація платників податків, я вважаю, має стати одною з найбільш впливових громадських організацій, яка зможе відстояти інтереси підприємців і відстояти інтереси держави.
Недарма одним із завдань концепції реформування податкової системи ставиться відновлення довіри між всіма сторонами економічного процесу. Бо чого гріха таїти, що думає платник податків? Бюджетні гроші розкрадаються. І попередні приклади попередників дають право не сумніватися в цьому.
Під час круглого столу учасники також обговорили резолюцію, в якій висловили свої пропозиції Кабінету міністрів, Верховній Раді, обласній та міській владі.
Мабуть, варто на сьогодні владі подумати про те, що створити інвестиційні паспорти кожного підприємства, інвестиційні паспорти кожної адміністративно-територіальної одиниці, а також району і області. Саме цей інвестиційний паспорт дасть можливість інвестору прийняти оперативне рішення стосовно залучення інвестицій.
Треба говорити з цільовими аудиторіями, тому що інтереси підприємців, ті, що торгують на ринку, і ті, що торгують в магазинах, і ті, що будують, і ті, що е, виробляють і шиють, чи взуття, чи ще, це абсолютно різні. Це і проблеми в них абсолютно різні. І тоді, напевно, якби що, якщо б це відбувалося в реальному часі, якби було спільне розуміння десь знайти е, <clears throat> якийсь такий консенсусний варіант, щоб всі були задоволені, тоді, напевно, був би результат.
Після круглого столу з нагоди Дня підприємця, який відзначають у першу неділю вересня, нагородили кращих підприємців області. Зокрема, ТОВ «Україна», ПРАТ «Тернопільський молокозавод», ТОВ «Екор Т З», Демкура Тарас Володимирович, П С П «Агрофірма Горень», ПАП «Дзвін», ТОВ «Торговий дім Інтеграл», ТОВ «Торгова компанія Мегаполіс Україна», ТОВ «Ант», ТОВ «Бучач Агрохлібпром», ТОВ «Трейд Агрохім», ТОВ «Микулинецький бровар», ТОВ «Тернопільбуд», Віталій Березій, Тетяна Іскрицька, Юрій Кузів, Ф Г «Вікторія дев'яносто два», ВАТ «Тернопільгаз», ТЗОВ «Це Бортнеце Україна», П П «Агрон», Т Д В «Шустов Спирт», П П Н В О «Енергоощадні технології», П П «Креатор Буд», Д П «Дінтер Україна Скала».
Всім підприємцям з професійним святом і щоб ми завжди працювали, процвітали. Слава Україні!